Я вам сказал еще раз закрыть рот и слушать, что я вам говорю, понятно? Я представитель власти.
Я зупинив патруль поліції у зв'язку з тим, що у мене не світив ближнє світло фар на одній фарі. Я пояснив ситуацію, що тільки що на вулиці Коритнянській потрапив у велику яму, після чого закоротило, мабуть, або що, вона перестала світити.
А зараз світить?
Зараз хочу перевірити, але не виходжу з машини, тому що на мене складають постанову. Що чекати?
А ну, а можеш включити, щоб подивитися? Фари світять?
Ладно.
Світять. Ну, а в чому? Ну так фари світять, а протокол все одно.
Да?
А ну так а як то?
Добрий вечір.
Чекайте, з ким ти?
Поздороваться то надо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Патрульна поліція міста Ужгорода, рядовий Коган.
Жу... Журналісти видання «Спеціальний контроль». Скажіть, будь ласка, <coughs> водій пояснив нам.
А можна пересвідчитися документами? Пред'явіть, будь ласка, посвідчення.
Маєш при собі я.
Конечно.
Е, водій.
Інспектор! Інспектор.
Чекай, чекай.
Я вибачаюсь, у мене фари світять просто, я вам пояснив ситуацію, чому ви не взяли до уваги.
Е,
Будь ласка, зверніть увагу, у мене повністю справні, справні фари.
Дуже приємно.
Поясніть нам ситуацію, будь ласка.
Перепрошую.
Поясніть нам, будь ласка, ситуацію, що тут відбувається.
Ну, за що на мене зараз складають протокол? Можете пояснити, будь ласка?
О, складається постанова.
Ну, постанова.
Виїхали з порушенням правил дорожнього руху.
З яким саме?
А саме у вас не світила лампа лівої фари у режимі ближнього світла.
Давайте подивимося. Давайте подивимося, що вона світить чи не
ви можете подивитися?
Так.
світить. Будь ласка.
Як?
Ну, як це може?
Вона не світила.
Ну, не світила, ну, вона
Ну,
Вона не світила.
світить.
Ну, у нас зафіксовано на камеру.
Ну, у мене вона світить. В чому? У вас не світило, у мене світить.
Вона не світила. У мене зафіксовано на камеру.
Коли?
Ви їхали з тої сторони, так?
Ну коли? Ну я ж вам пояснив
У вас теж, у вас теж не
Ви
ситуацію.
світило?
Добрий вечір.
їхали з тої сторони, так? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви...
Вона не світила.
Командир другої роти, старший лейтенант Лесничка.
Дивіться, я вам, я вам пояснив ситуацію, ви не взяли її до уваги.
Так.
Ви, ви розумієте?
Ми взяли до уваги вашу ситуацію.
Ну що ви взяли, якщо в мене с- с- світила фа-
Ми поруху... Це грубе порушення правил дорожнього руху. Лампа лівої фари.
Я ж вам пояснив ситуацію. Я рухався по вулиці Коритнянській, натрапив на яму. Ви бачили, які там дороги? Я потрапив в яму, вона у мене з- закоротила.
Ви не бачили свої пору...
Потім,
що у вас технічні несправності?
як я міг у машині побачити, якщо я знаходжуся в, в автомобілі?
Добре, хорошо. Я вибачаюся.
Слухаю.
Е, інспектор, коли підійшов до вас, представився, він вам сказав вашу причину зупинки.
Так. Я йому відразу ж пояснив. Я йому відразу пояснив, що я.
Так. Добре, зрозуміло. Він вам сказав, що це можете ви усунути недолік на місці.
Так. Ні, ні, не сказав.
Не сказав, а ви можете недолік на місці.
Ні. Звичайно, так усунули вже, вона, вона, вона вже працює, розумієте?
Так. Ага.
От чому, я, я по-нормальному, я не збираюся просто якісь, ну, розумієте, якісь дії.
Угу.
Я по-людськи просто сказав, що така ситуація, ну так бачите, самі знаєте, які дороги, правильно? Це така, я, я вважаю, що, ну, міг прийти до уваги, розумієте?
Я розумію, я розумію, що ви кажете. Причина зупинки була, так?
Причина, причина зупинки була, але він не сказав, що я можу це, ну, виправити, розумієте? Просто сказав мені, сказав мені ще, я вибачаюсь, ви старший, так?
Але. Так, командир роти, представився.
Командир роти, так.
Так.
Дивіться, ще я хотів що, замітити, що вони мені сказали відкрити багажник. Я попросив, ну, на якій підставі, вони сказали, що для якогось е, поверхневого огляду.
Так.
Я розумію, я кажу, якщо це огляд, я, я, повинен бути протокол.
Ну, як я можу до вас звертатися, бо я не Петро Сергійович, дивіться.
Петро Сергійович.
Ми мали вас запропонувати вам сказати, ці є у вас законні, незаконні речі, які ви перевозите. І на вас добровільно, згідно закону України про поліцію, добровільно мали право оглянути, поверхнево оглянути. Тобто, не доторкаючися до вашої тому, оглянути ліхтариком, це не вас там якихось заборонених речей.
Не доторкач. Угу. Про це, ну, питань нема, але він мені сказав відкрити багажник, на що я сказав, чи я зобов'язаний. А він мені сказав, якщо не відкриється, зараз викличемо СОГ. Там все записано, якщо в нього працює цей реєстратор, він мені сказав, ви, ви, викличемо СОГ.
Да, звичайно, да.
Я на якій підставі викличемо СОГ, що я відмовився відкрити багажник? Я йому сказав, я не відмовляюся, якщо це буде в законному порядку, тобто в присутності двох понятих, складанні протоколу огляду, правильно, як в двісті шістдесят четвертій статті передбачено, да, Адміністративного кодексу.
Угу. Угу. Угу.
Тобто двоє понятих, протокол огляду, я відкриваю багажник, капот, що потрібно, номер кузова, все, але щоб потім я мав документ, з яким я зможу оскаржити дії даного працівника поліції.
Добре, даного, даного працівника дії ви маєте повне право оскаржити.
Так, розумієте?
В будь-якому порядку можете сьогодні оскаржити ще.
Ні, ну я кажу, не було, не було б ніякого конфлікту, якби він просто, якби зрозуміло.
Можете завтра підійти, що вам вас. Добре. Конфлікти, я думаю, що...
Ну, так.
Який конфлікт?
А ви вже постанову почали, да, писати?
Ну, я...
Що?
Я просто...
Постанова там як у нас постанова?
Що, якщо склали постанову завтра, от є дорожній контроль, спеціальний контроль. Камери працівників поліції фіксується все, ви скаргу напишете і будемо об'єктивно, як керівництво будуть розглядати
У нас фіксується теж камера.
Угу.
справу. У судовому порядку, я думаю, скасуєте дану постанову. Судовому?
Знову, знову, знову ж таки.
У судовому, чому ні? У нас крім судового порядку ніхто постанову не скасує, якщо вони вже склали постанову.
Знов, знов,
Я не був на даному місці.
але знову ж таки, розумієте, ну, я тепер повинен тут, тут, ага, добре.
Добре, секундочку, я вибачаюся, я тут.
І в яму там таку залетів на Коритнянську, що я думав, що... Так, все, офіційний документ, все.
Угу. Будь ласка, відповідна категорія, вкажіть люди.
Угу.
Добре. Дивіться з своїми приладами.
Угу.
Ми вам побажаємо щасливої дороги.
Добре, дякую вам.
Всього найкращого.
Дякую за реагування. Щасливої вам служби.
Все, все, звертайтеся.
Щасливо вам.
Якщо якісь скарги, можемо прийняти від вас будь-як.
Щасливої служби. Ні, якщо ми так розійшлися нормально, все, без питань.
Ні, розійшлися, дивіться, я е, скажу так, якщо дійсно ви всю правду говорите, інспектори вас зупинили, бо було порушення, бо тому що поліція без причини не зупиняє.
Я, я їм сказав, у мене претензій з приводу причини зупинки немає.
Ні. Так, добре. Частину ви на місці, можете їхати. Завжди, ну, мусимо йти на уступки, тому що це транспорт, механічні транспортні засоби, вони можуть в будь-який час поламати.
Ну,
Все, дивіться, щоб все.
так.
Щасливої дороги.
Все, дякую вам за порозуміння.
Щасливо.